Вітаємо вас в ефірі програма «Влада і громада». По-перше, дозвольте всіх наших телеглядачів від імені нашої програми привітати з новим дві тисячі чотирнадцятим роком. І я хочу сказати, що рік починається, і в нашій студії є перший гість – народний депутат України Микола Володимирович Томенко. Микола Володимирович, ну, до певної міри почесно відкриваєте ви депутатську програму. Дякуємо вам за візит в нашу студію. І я сподіваюся, що найперше ми все-таки привітаємо земляків з Новим роком і з Різдвом Христовим.
Дякую. Для мене теж приємність черкащан привітати з Новим роком, що вступає в свої права, привітати з таким спеціальним сімейним важливим святом Різдвом Христовим. Я нещодавно прочитав, що історія святкування Різдва серйозно змінилась, і нам варто було повернутися в першопочатковий етап, тому що тоді менше дебатували, які дванадцять страв приготувати, які інгредієнти повинні бути раніше, а більше приймалося, як допомогти тим людям, що бідують, хто потребує підтримки. І тому такий певне милосердя, добро, толерантність завжди панувало напередодні різдвяних свят і в різдвяні свята. І, звичайно, це таке сімейне, родинне свято, тому хотів побажати вашим сім'ям, родинам, або це більш широке поняття добра, щоб дві тисячі чотирнадцятий рік, так як рік двохсотріччя з дня народження Шевченка, був справжній український рік, щоб це був європейський рік, щоб нарешті ми підписали угоду про асоціацію з Європейським Союзом і європейські стандарти втілювали, і щоб це був щасливий рік для кожної сім'ї і родини. А для Черкащини спеціальний рік ще тому, що і шістдесят років утворення Черкаської області, думаю, додаткова нагода а, зробити добрі справи, а, готуючи область до о, цього святкування. Хоч святкування в січні, але ніхто не забороняє цілий рік присвятити і пошануванню Тараса Шевченка, і вирішенню соціальних проблем Черкаської області.
Микола Володимировичу, яким він був для вас дві тисячі тринадцятий? Я маю на увазі рік депутатської діяльності і, власне, рік як особисто для вас, народного депутата України Миколи Володимировича Томенка.
Не можна сказати, що рік однозначно негативний, не дивлячись на те, що тяжко він закінчився, з масою невирішених проблем і для парламенту, і для країни. Хоча я вам скажу, що був такий момент, коли тим моментом, я думаю, ми всі можемо гордитися, і він показовий, як треба було б рухатися в країні, коли в десь середині року, і, очевидно, найактивніше мова йде про вересень-жовтень, коли Було ухвалено рішення і керівництвом держави, і опозицією спільно рухатися і готувати законодавчі правові засади до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Ми в парламенті мали мінімально десь по триста, триста, триста тридцять, триста п'ятдесят голосів. І тільки комуністи час від часу казали про те, що а що ж подумають росіяни, значить, на що я завжди говорив, що треба більше говорити, що ж подумають українці, бо ми ж для українців працюємо, не для Росії чи не для Америки. Як наш геніальний Василь Симоненко говорив, що хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю, то більше з Україною і з українці, українцям треба говорити. І тоді ступінь конфліктності зменшилась, бо ми думали про майбутню країну, про майбутнє країни. Але в силу певних обставин, не хочу зараз деталі входити, коли уряд Азарова сказав, що він не готовий підписувати, підписувати угоду, і коли ми відійшли від останніх кроків, які треба було зробити, почався серйозний конфлікт, конфлікт не лише політичний, а який перейшов і в суспільний конфлікт, і ми рік закінчили фактично в роз'єднаній країні, країні, де політики не знайшли спільної мови, де, власне, і суспільство не знайшло спільної мови. І чотирнадцятий рік, очевидно, це рік, на який треба думати, як повертатися до об'єднуючих тем, які, які можуть нас об'єднати. Що може нас об'єднати? Я думаю, навіть не європейська інтеграція, а от аналіз реальної ситуації, яка є. От я на цьому Євромайдані, у мене така інша функція, чим в дві тисячі четвертому році. Я чергую ночами, дивлюсь, щоб, не дай Бог, людей не побили, значить, не повторилася ця біда, яка трапилася, коли студентів побили. Значить, я був день народження, я зранку зустрічав чотири години, спілкуючись з Беркутом, в першій лінії, коли знову був натиск на інститутську. І я зрозумів, що люди там говорять і українською, і російською мовою, і з різних регіонів говорять про те, що е, треба, е, або, умовно кажучи, да, досить красти, досить обманювати, досить е, знущатися над простими людьми. Тобто ідеологія е, змін пов'язана не з якимись там високими такими цілями.
І у всіх регіонах України однакова, до речі.
Всі одинаково, усіх одинаково. Тому що єдине, десь відкати, з, відкати десь п'ятдесят відсотків, десь сорок відсотків, все рівно крадуть. Значить, даїшники здають високопосадовцям раз в місяць гроші. Там головні лікарі мусять начальникам здавати. Ті, коротше, всі здають, здають комусь гроші. І, і оця система корупції наскільки пронизала всю країну, або де ставлять тільки своїх, тільки за зв'язки і так далі. Ну, я перепрошую, шістдесят років Черкаської області, хоча ми Черкащина історично давній регіон, але в форматі області, да? Ну хіба, умовно кажучи, ми не можемо на Драбівський район знайти виходця з Черкаської області, чи треба із Донецької області присилати. Тому так само це елемент такий зневаги до місцевої еліти. Хай ця еліта місцева буде підтримувати президента. Ми ж не просимося на, на посади, поки ми в опозиції. Але це теж якби зневага до людей. Тому от зліквідувати це хамство, зневагу, розкрадання, корупцію, е, оце важливо, що об'єднало всіх людей. Що для цього треба робити? Ну, для цього треба, очевидно, починати то, що ми говоримо, перезавантажувати владу. Як її перезавантажувати? Це не тільки персоналі, це інститути влади. Це, очевидно, інша конституція, це е, інші принципи організації е, влади, це ліквідація обласних районних адміністрацій, куди присилають з інших регіонів. Це посилення повноважень місцевого самоврядування. Ну, сьогодні я з головами сільських рад зустрічаюся, з міськими головами зустрічаюся, їм нема перекрити де тут зарплату. Уже, дай Бог, зараз за рахунок цих російських кредитів вони зарплату заплатять, а решта ж не заплатять. А підприємницькі структури, які виконали замовлення, ніхто ж їм гроші не повернув. От в дві тисячі четвертому році до бюджету ще підійдемо, значить, у нас тільки боргів повернення по євро, це ж люди не отримали ці гроші, мільярд двісті п'ятдесят мільйонів. Ще тільки по євро борги, тобто люди роботу зробили в дві тисячі дванадцятому році, гроші не отримали. Тому місцеве самоврядування повинно, як в програмі Януковича було написано, шістдесят відсотків місцевим громадам. Де ще шістдесят відсотків місцевим громадам? Казначейство все позатримувало не тому, що воно погане, а тому, що грошей фізично не існує. І, звичайно, перезавантаження інституційне. Тобто, абсолютно очевидно, якщо сьогодні під час... От які аргументи були партії регіонів, чому не підписуємо угоду про асоціацію з Європою? Тому що економічна ситуація дуже важка. Хтось казав на грані дефолта, хтось казав, ми, ми в прірві. Якщо ми ще підпишемо угоду з Європою, кажуть вони, ще більше втратять робочі місця і так далі. У мене тоді питання. Якщо уряд Азарова три з половиною роки, якщо ми в економічній прірві, якщо реформи не зроблені, якщо все провалено, то е, його ж треба відправляти у відставку не тільки тому, що він завалив інтеграцію з Європою, а тому, що люди професійно не здатні вирішити жодне завдання, яке було продекларовано. Медична реформа не то, що провалена, стала гірше, освітня реформа стала гірше, корупція зросла, ну, відкати по, по, по цьому, по бюджетних закупівлі зросло. Все, ці хюндаї стоять, дороги не зроблені, що не візьмеш, жодного немає успішного проєкту, який би уряд зробив. Тому однозначно уряд повинен бути новий. Який повинен бути новий уряд? Тут в мене трошки інша позиція між таким оптимістичним варіантом, що от треба об'єднати, створити нову більшість і потім створити новий уряд.
Угу.
Я не вірю, що ми з регіонами на сьогоднішній день готові об'єднатися на якійсь, так мовити, світоглядній засаді. Це ситуативне об'єднання може бути на тому, що от ми зараз кажемо, що це технократичний уряд, це не представники партії, не представники великого бізнесу, це люди, які повинні, да, професіонали, які за ними ніхто не керує, вони повинні втримати економічну ситуацію, соціальну ситуацію і підписати, підготувати до підписання асоціації про угоду.
Це професіонали мають бути, Микола Володимирович.
І, звичайно, забезпечити нормальні президентські вибори. Переговори і Протистояння, яке сьогодні йде, і вимоги Євромайдану, і людей, чи це будуть дострокові вибори, чи планові вибори, подивимося, але хтось повинен забезпечити ці вибори. Я, до речі, пропонував президенту при ситуації, яка склалася, вихід. До речі, я ти подивився, в Черкасах тут преса друкувала, я бачу, там під низом пишуть, ну, такі, я називаю це ці кімнатні революціонери. От у нас багато революціонерів, таких вони на дивані сидять, п'ють каву, значить, і в компі, значить, в комп'ютерах там набирають, значить, щось Томенко не дуже радикальний революціонер і так далі. Друзі, приходьте, в мене палатка є на, на Майдані, там я ночую, там, коли стережу людей, там зустрінетеся, революційний запал свій розкажете, а не в комп'ютері під моїми повідомленнями. Хоча це теж нормально. Так от, скритикували нереволюційний мій запал. Що я пропоную? Сьогодні ми не маємо потуги такої, щоби е, хоч ми сто раз крикнемо «Зека на нари» чи «Банду геть», е, Янукович не подасть заяву про відставку, ми це абсолютно розуміємо, і нема, поки що немає критичної маси, щоб це вирішити. Тобто від президента його позиції теж багато залежить. Я запропонував президенту, або він показує політичну сміливість і йде на дострокові вибори, або він керує країною до п'ятнадцятого року, але відмовляється від участі на виборах п'ятнадцятого року, показуючи, що для нього важливо, щоб в країні був спокій і, так мовити, країна розвивалася далі. Якщо такий варіант президент не приймає, значить нас чекає, очевидно, дуже складна президентська виборча кампанія, ще раз кажу, чи планова, чи, чи дострокова. Чому я акцентую увагу на виборах? Тому що я є людина, яка пройшла не одну конфліктну ситуацію в країні і знаходила вихід з цієї ситуації. Я є, є противником того, щоб опозиція зайняла кабінети, сіла в крісло президента чи прем'єр-міністра, значить, і, і, і далі...
Ну, врешті, президента обрав народ, він законообраний президент.
Да, Да, і далі чекала. Я це можу сказати і черкащанам, чесно, що і цей світ не визнає е, таку зміну влади. Зміну влади можна провадити лише через, через вибори. Тому інша справа, що бажано, щоб вони були дострокові. Тому для мене сьогодні надзвичайно важливо, щоб країна е, зробила висновки із цих довиборів, які мали місце, і ми, черкащани, були свідками, що, е, як я вже говорив, що можна тоді внести зміни до закону, як у нас до вибори були в Черкасах, зміни до закону про вибори і робити без виборів, наприклад, провести аукціон. Аукціон хто більше дасть грошей, але як Конституція пише, що так, щоб роздавати гроші кожному громадянину, треба не менше, як на попередніх виборах. Наприклад, якщо роздавали триста, то роздавати чотириста. Платити, платити обласній адміністрації, міліції, прокуратури, і ми виписуємо вам квиток. Це не тому, що я захищаю там когось з опозиціонерів, але ми ж свідками були в багатьох округах, де просто купувалися голоси. І тут є небезпека, звичайно, з президентськими виборами, щоб не купили і е, результати голосування. Тому мій підхід є такий, що сьогодні треба менше говорити е, про там президентські вибори, а готувати до цих президентських виборів. Що для них треба готувати? Звичайно, треба удосконалити закон про вибори. Треба однозначно міняти Центральну виборчу комісію, щоб був баланс, щоб всі розуміли. От є влада представлена, от є опозиція представлена і так далі в Ц В К. А, звичайно, треба опозиції, в тому числі, готувати серйозно людей до роботи в виборчних, виборчих дільницях. Це більше тридцяти тисяч виборчих дільниць, і люди повинні знати, як працювати, бути впевнені, захищати свої позиції, щоб протоколи не переписували. І, звичайно, шукати варіанти, як не допустити цієї скупки. От мій, е, е, мій проект закону або зміна до закону вже є про заборону так званої благодійної допомоги або роздачі грошей під час виборчої кампанії. Є інші методи, як це можна не допустити. Значить, і це надзвичайно важливо, особливо опозиції сьогодні роби, робити, бо так мовити, ресурсу іншого в неї немає. І, звичайно, мене турбує, от багато моїх колег, це політичні, як я кажу, фантасти і, і казкарі, які, значить, от в опозиції появилися. Значить, правда, ці казкарі, один казкар, значить, недавно в уряді, що в минулому році Януковича працював і хвалив президента, інші казкарі там теж не так, не так давно в опозиції вже забули, що таке опозиція. От вони говорять, ну ми такі мужні і сильні, ми переможемо в першому турі. Ну, друзі, ну якому першому турі? Ну навіщо ми дуримо своїх прихильників, людей? Значить, якщо сьогодні за результатами того вже Євромайдану, значить, не тільки зміцнилася проєвропейська частина, а зміцнилася частина, яка підтримує Януковича, тому що Схід і Південь теж, значить, в них свої мотивації, і не можна сказати, що Янукович там тотально упав в рейтингу. Значить, частково він впав, але наскільки, щоб там казати, що ми там аж такі мужні і сильні, що перемагаємо в першому турі. Очевидно, два тури буде, це нереально в першому турі нікому виграти. Але до того другого туру треба, щоб опозиція мала єдиного кандидата. Мені приємно, що мене вже активніше підтримують, коли рік назад сказав, що треба, щоб єдиний кандидат був першим, перед першим туром, були гарячі голови, які казали, що це політична провокація, що буде народний праймеріз. Я говорю, який народний праймеріз в корумпованій бідній країні народний праймеріз? Він погано закінчиться. Народний праймеріз, що Симоненко буде в другому турі в результаті цього народного праймерізу. Але е, тут треба підходити не так, що, знаєте, от мені говорять, ну на Майдані хай вожді домовляться, і ми оберемо. Ну, на Майдані точно не треба брати. Значить, треба, щоб суспільство визначило. Тобто єдиним кандидатом президента мусить бути та людина, яка має найбільшу підтримку суспільства, який з найбільшим запасом може перемогти кандидата влади. Так само, очевидно, влада собі міркує, готуючись, так мовити, як їй діє.
Це зрозуміло і нормально, я так думаю.
Да, як діяти. Да. Тому я сьогодні сказав, що, очевидно, ми повинні визначити ці правила. І на сьогодні ми бачимо, що найвищий рейтинг у кого є? У Тимошенко зберігається і в Кличка зберігається. Тимошенко знаходиться у в'язниці. Європейський суд в березні розпочинається, в квітні закінчується. Отже, ми повинні, не ми, я маю на увазі експерти суспільства, підготувати самий формат визначення єдиного кандидата. І як тільки закінчилося засідання Європейського суду, ми тоді визначаємо, чому я називаю тільки Тимошенко і Кличка, тому що на сьогодні їх рейтинг популярності, ну, в рази більше, ніж інших кандидатів. Інші кандидати теж цікаві, важливі люди. Я думаю, що владі місце всім знайдеться, треба теж політично пояснити, ким вони будуть. Але, ну, не можна вибирати між людиною, яка має три відсотки і має двадцять відсотків. Це абсолютно очевидно, бо Так мовити, не можна розкрутити. Так само, очевидно, ми в переговорному процесі і з владою, і з європейцями повинні сказати, що, друзі, от виходом з кризи є те, що ми домовляємося. Значить, Беркут не повинні нагороджувати за те, що дітей б'ють, а в тюрму садить. Амністія, зрозуміло, всі студенти, якщо вони вийшли підтримати європейську інтеграцію, то не з вузів вже їх виключати за це, а їхня громадянська позиція, вони повинні далі вчитися. Відставка уряду абсолютно очевидно. Адекватна реакція на діяльність Міністерства внутрішніх справ, очевидно, це не є якісь вимоги. І історія з президентським вибором. Якщо не виходимо на дострокові, розписуємо планові, як ми готуємося до них. Тобто влада і опозиція разом з міжнародними експертами повинна сказати, закон ми покращуємо спільно, Це Ве Ка ми міняємо спільно, комісії ми готуємо спільно. І тоді, да, і ще одна обставина, яка є дуже важлива. От зараз почалась така розмова серед опозиційних партій, що ну, Тимошенко в тюрмі, і невідомо, чи вона буде, чи не буде. А, а Кличка є зачіпка, щоб його не зареєстрували. Значить, тому от треба думати, хай всі реєструються. Як, друзі, ну так якщо ми тоді так мислимо, то, значить, Тимошенко в тюрмі, Кличка не реєструють, значить, зареєстрували Томенка. Томенка сказали, що у нього теж якісь проблеми. І так нас всіх знімуть з реєстрації за, за день до виборів, буде один кандидат. Ну що це за підхід такий? Тобто ми повинні чітко сказати, що е, немає права влада ні в судовий, ні в інший спосіб знімати з реєстрації популярних людей. Якщо у вас є двадцять відсотків популярності, то е, <coughs> як же ми от не допустимо до виборів, якщо ви сьогодні на першому чи там на другому місці в країні? Тому це мусить бути чітке зобов'язання на...
Знову ж таки, Верховна Рада має сказати своє слово, Микола Володимирович.
Е, ну, е, тут не скільки Верховна Рада, я думаю, а е, як я бачу цей круглий стіл загальнонаціональний, де сидить президент, ну його представники, а президент, його команда, де сидить опозиція і міжнародні посередники, оскільки сьогодні довіри немає один до одного, і буде зафіксований формат, як ми виходимо з кризи, от як у відставку уряду, там міністр і так далі, і вибори. На виборах ми проводимо їх на такому-то законі, а всі беруть зобов'язання, що з, е, е, ніхто з кандидатів не буде зняти з реєстрації, хай народ визначається, і таким чином ми просунемося в цьому питанні. Отже, е, початок тяжкий року чотирнадцятого, абсолютно очевидно, але ще раз кажу, що ми приречені шукати формат виходу із кризи, тому що, ну, крім нас, його ніхто не знайде. Ми вже, я думаю, хтось їздив в Москву, хтось в Брюсселі, побачив, що очевидно, ми в Україні повинні шукати е, ситуацію, як змінювати країну.
Спасіння утопаючих – справа рук самих утопаючих.
Да, я думаю, так.
Правильно, ждати якоїсь допомоги зовні, мабуть, не варто. Треба самим щось робити. Микола Володимирович, залишається буквально дві хвилини. Хотілося б щось почути від вас обнадійливе стосовно того, чи буде конструктивною робота Верховної Ради в наступному році, тому що хотілося б врешті, що ті люди, яких ми обрали, врешті запрацювали. Те, що ми бачили ось наприкінці минулого року, не...
Ну, <clears throat> дивіться, от теж ситуація така, значить, як не дивно, я, як представник опозиції, тут наприкінці року займав спільну позицію з президентом, який теж сказав про те, що дивно, чому парламент не ухвалив бюджет до тридцять першого грудня.
От у нас робота в комітетах, я працював в комітеті, зараз, до речі, робота з виборцями, я теж працюю. У мене а запитання, що голова Верховної Ради сказав і представники партії регіонів, чому бюджет не прийнятий? Тому що більшість депутатів партії регіонів в Європі. От вони за угоду не проголосували, але відпочивають в Європі. Ну якщо вам не подобається митний союз, відпочивайте в Калузі, в Костромі, чого в Європу то їдете? Тому, е, очевидно, депутати повинні робити свою роботу. Я переконаний, що е, крім політичних речей, які я написав як формат виходу з кризи, звичайно, це бюджет, це об'єднуюча історія з бюджетом. У тому бюджеті треба, я вже подав пропозиції, не два мільярди міліції збільшувати, не на тридцять три мільярди збільшувати охорону посадових осіб, а треба збільшувати те, що люди чекають. До речі, по нас, по Черкаській області, так само очевидно, на двадцять п'ять мільйонів закладено з основного фонду, п'ять мільйонів спецфонду на святкування Шевченка, це потім ми будемо брати кредити і їх повертати. Це не та сума під ювілей, яка повинна нам бути. У нас недофінансовані дороги, а зараз мені профін... проінформував, що сто тридцять п'ять мільйонів дали. Е- і з того, що я в тому числі вимагав, ще половина е, грошей не отримана. Не профінансований до кінця е, Шевченківський центр. Частину дали грошей, здається, три мільйони, тридцять мільйонів. Е, І я говорив, до речі, з будівельниками, які просять, що відтермінувати, бо вони не використають до нового року ці кошти. Тому мені здається, що соціальні речі, які пов'язані з нормальним життям людей, це те так само, що, що об'єднує. І, звичайно, те, що я говорив, ключовий якби, цей тренд е- корупції, боротьби е, з розкраданням, хабарництвом і так далі, воно буде, повинно бути в основі. І, звичайно, ну, такі громадські речі, які я на рік зберігаю, і вже нема часу розказати, що робили в минулому році, але я інформував неодноразово. Але от, наприклад, різдвяні канікули, в контексті нашої програми «Здоровим і спортивним бути модно», ми з депутатом обласної ради Володимиром Росем далі будемо стимулювати ті школи, які займаються спортом, фізкультурою, будемо нагороджувати кращих вчителів фізкультури, будемо мандрувати по області, значить, десь, щоб люди в різдвяні, оцей новорічний цикл, не, не по барах і по, з комп'ютерами сиділи, а були на, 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 на природі. Так само багато шевченківських проєктів у нас залишається. Одним словом, вся громадська робота, яка стосується, да, не згортається, а буде, буде провадитися і в області, і в Україні.
Не згортається.
Але ще раз кажу, що для мене надзвичайно, щоб ми тут, е, е, маючи на увазі двохсотріччя Шевченка, шістдесят років області, максимально вирішили ті проблеми, які стоять перед областю. Проблем достатньо багато, я кажу, від капіталовкладень е, до е, ну, якби реального щоденного життя, тому що е, рік був дуже тяжкий, сільські голови, міські голови шукали ледь не перекредитувати, за, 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 заплатити заробітну плату. Тому я мрію, щоб дві тисячі чотирнадцятий рік був роком, коли не з Донецька звозити голів районних адміністрацій, а були наші авторитетні люди керувати областю. І в області не буде хамства по відношенню до місцевих жителів, а буде повага до тих людей, які працюють і тримають цю область е, ну, на своїх плечах.
Микола Володимировичу, вам, в свою чергу, бажаємо плідної роботи у парламентській залі. Будемо з задоволенням слухати про досягнення ваші і ваші дії на благо нашої рідної Черкащини. Шановні телеглядачі, хочу вам нагадати, що сьогодні нашим співрозмовником у програмі «Влада і громада» був народний депутат України, наш земляк Микола Томенко. До побачення.